С вами Фиш, и сегодня я буду продолжать свой выпуск, как называется, Нуб. Нубас. И, на жаль, я, простите меня, что давно роликов не было про Нубаса. И сегодня я хочу вам показать первую мою карту, какую я прокачаю до 9 уровня. Это самая крутая карта моей колоде. Бомбер. И наилюбимая любой. Это там любимая. Ну, как вы можете увидеть, текущая любимая карта Голем. Але это неправда, это бомбер. Так, думаю, надо начинать открывать сундуки, а потом будем качать бомбера. Офигеть! Я зразу побачив 4 карти. Пацани, якщо вам надо редкі, якщо вам випаде 4 3 карти, може бути редкі або легендарка. Бо одного разу мені почти випала легендарка. Так, і що? Сундук короля клановий. О, 9 бомберів. Лега, на жаль, не випало. Мені ніколи не на этого сундука не випадала лега. Так. Прокачуємо огоньков на восьмой уровень. І прокачуємо бомбер. Капець. 28 хп, 24 урона. Урон в секунду. 130, 100 до 12 плюс. Молодець, давайте. І у нас бомбер 9 уровень. Є, є, є. Отлично, пацаны. Я очень хотел, я очень терпел. Так, еще я буду собирать гроши. Так, думаю, еще мы зайдем у бой. Как вы можете скоро побачить, через 9 дней добавится Лего <clears throat> ночная ведьма. Так, начинаем играть. Сейчас вы увидите, какие игроки со мной играют. Я сам восьмой уровень. Девятый уровень. Як звісно. Так, отлично, сразу моя файная колода. Так, понятно. Угу. Хок шестого. Зап, отлично. Я не буду дефать. Кешку буде пше. Ну та що це таке означає? Я? Капець, пацани, це вже мінус башні, точно, точно. Йо, пацани, мінус башні. Жаль, мінус башню. Все, мінус міньйон зараз буде. Так. Він, мабуть, ошален, що дев'ятий бомбер. Скоро, скоро. Зап, зап, зап. Є, зап, є. Успів, пацани, запнуть. Є, мінус.
Йо-моє, капець. Скоро. Йо-моє, Лега другу, як я ненавижу таких ігроків. Це взагалі не чесно, Легі. Зап кривой. Звісно. Так, починаємо. Громовержець. Мінус. Громовержець. Пацани, капець, молодець тут тепер. Це капець. Це я сижу на 2000, на 2500 кубків, десь щас, щось там є. Такі ігроки не дивно для мене, навіть взагалі не дивно, бо мені попадались 10, 11. Я був у шоці, і я нічого не зміг зробити. Така ігра. Як би я хотів, щоб і змінився сама ігра, щоб було інтересно і грати, щоб попадалися в сьомій до сьомих, шості до шости. Ну капець, пацани. Це взагалі неможливо грати тепер. Такі ігроки прокачаються на повну, так ідуть грати з іншим. <laughs> Знову кривой зап, молодець, пацан, молодець. Дев'ятий уровень, знову кривой зап. Нащо він повторяє такі знову? І зараз мінус башня. Ні, птичку не вдарив. Добре, так. Йо-моє, так, тут, так, тут шарики. Все отлично. Я просто пустив ферму, щоб таран не носив <clears throat> лишнього урона. Так, знов сюди. І він зараз помилився з запом знов. Ну, якщо не помилився, то вот тебе. А, ні, не помилився. Ну, пацаны, пацаны, нет, шестой хок, пошел ты в дурь. А, да, да, ё-моё, ой, я заслив, нет. Упс, извиняюсь. Так, це сюди. Ти серйозно, пацан, ти серйозно? Ні, пацан, ні, я доб'ю бишку. Так, звісно, я слив. Чесно, пацани, дуже чесно. На мене це не інтересно грати таке. Дев'ятий левел, восьмий левел. Та хто же победить? Звісно, я. Йой, пацани, пацани. Видите, рівно 2500 кубків. А що ми там був? Так, я хочу, щоб усі противники. Звісно, десятий, десятий, пацани. Десятий. Якщо я побіжу, це буде просто ну, басство до цього пацана. Ну, того пацана вже дев'ятий уровень, він має на одиничку внес, хоч би на другу. Так, конечно. Дві леги. Так, конечно. Ти бать, що тут то леги? То мало, значить. Йо, йо, пацани, пацани, йо. Бачу на ці леги. Бомбер хоч би добив щось. Пацани, серйозно. Йо-моє, але фес седьмого того.
Ой, молодець, бревно спалив. <laughs> Молодець, ще як молодець, пацан. Йо-моє, ще нащо так робити? Я ще запну. Ну це капець вже повністю. Це капець, пацани. Я таких нубасів ще не видів ніколи. Я ще видів одного такого файного нубасика. Але той хоч би образав нормально карти. Там не було олегів. Це розумієте, тут всі почти грають олегами, крім мене. Навіть сьомий уровень має три леги. Що це таке? Чому я такий неуважливий? Все, мінус. Так, думаю, не возьмемо мене двоєчку, бо на тройку нема сенсу йти. Все одно здуємо. Угу. Молодець, Макін. Чисто мага, отлично дело. Угу. Ты не боишься, что Арфендра стожит? Извиняюсь за слова такие. Кешко мені вимовляти. Добре, так. Звісно, пацани, якщо ви дуже файно граєте, то ви не кидаєте оту бомбу. Извиняюсь, у мене якась помилка сталася, но я і 10 уровня переміг. Мені випав золотий кекс, какой же я зразу активирую. Как ви можете побачити, я големом добив зразу. Так, зразу я посмотреть. У чувака було легі, я його удаляв. Ну це ще пацани, дивіться. Я на 4 зразу нажимаю, щоб був інтересний момент. Зараз. Голема я бросаю. Так, мага, мага, і бомбер, на жаль, помирає, как вы видели. Раз. За мінус бішка. Зараз він бросить одну файну штучку. Это шарик і ярость. Нифига його неможливо там удалить. И он начинает. Как вы можете заметить, я сразу запаю, прям бочку кидаю, добиваю. Там 125 хп. Він зараз таку деку делает, что капец как меня очень муторно. І зараз ви можете заметить, що у меня на башні 108 хп. І зараз сам великий намек. Ви бачите, да? Мінус. Голем справився. Бомбер справився. І от чому я бажаю таку колоду. Эта колода найкраща, яку я создавав. Я колоду эту не крал. Вы <clears throat> знаете, кто такий Баді? Я посмотрел, что у него есть голем. Я собі поставив колоду голем. Але я трохи змінив, бо я не розумів, як грати міньйончики, міньйони, пацани. Це неможливо. І я почав грати големом. И я на восьмой арене. Скоро я пойду на На дев'яту арену, а потім на кабанчу, а так на легендарну. Да, пацани, це буде капець як мудро. Кстати, мені випав очень клон спел. Он вообще <clears throat> він імбовий з бочкою і армією скелетів. Ну, ось, пацани, якщо нема врага стріл, запа <clears throat> з бочкою, тому що ви кидаєте бочку, зразу клонуєте, і урон найбільший стає. Одної бочки. 6 елика почти не бачу. Та і ще армію скелетів. Якщо противника немає ні одного заклинання, у нього лише такі, що б'ють по одному. Ви вибрасуєте скелетів, клонируєте, ні, вибрасуєте скелетів. І ще одну групу скелетів. Так клонируете, и так смотрите, как уничтожает три тройку. І це все безплатно, пацаны, ё капец. Думаю, ну можно уже заканчивать ролик. Спасибо, что посмотрели этот мой ролик. Поставь лайк, подпишись на мой канал, особливо розповіди <clears throat> про это видео друзьям. Всем пока, с вами был Фиш. Пока!